Півтора десятка прямих влучань по Києву, решта надзвичайно серйозні пошкодження по місту, де падали збиті цілі. Про це повідомив начальник управління комунікації командування повітряних сил Юрій Ігнат. У Дарницькому районі медики госпіталізували одного потерпілого, а в Оболонському районі сталася пожежа в котеджному комплексі у Солом'янському районі, куди викликали медиків через падіння уламків, минулося без постраждалих. Що нині відбувається в столиці, як кияни пережили цю ніч, відстежує кореспондентка ТСН Олена Гущик. І маємо можливість поспілкуватись наживо. Вітаю, Олено. Тож розкажи, де ти зараз перебуваєш, ну і що тобі відомо на цю мить про ситуацію.
Вітаю, Соломія. Ну, місць на карті, де зафіксували уламки і де падало за цю ніч, за цей ранок, дуже багато. І ми тут поїздили і поподивилися. Дійсно, багато де попадали уламки дронів. І от ми зараз біля такого об'єкту, відео з якого розлетілося від самої ночі. Це дитячий садок позаду мене. От зараз бачите, що відбувається поруч, розбирають скло. Люди виносять, от прямо зараз у прямому ефірі, бачите, прибирають. Позаду видніється на першому поверхі кімната, яка, здається, вже вщент вигоріла, бо там все-таки чорне, але меблі ще деякі є, ну, але навряд чи ними вже можна користуватися. Виносять вазони, прибирають усі ліжка. Не знаю, за скільки часу вдасться відновити і чи вдасться відновити цю будівлю, бо будівля доволі стара, їй вже близько 60 років. Вночі тут спалахнув близько третьої ночі такий стовп вогню, і ми поспілкувалися з мешканцями, та й попередньо вже знаємо, що летів нібито дрон, і він врізався землею. І ось бачите навіть наслідки того, як він впав. Тут ще були уламки, зараз їх розібрали, зараз їх тут уже немає.
Бачите, ніхто не постраждав.
Попередньо дрон летів, врізався в землю, і такі бачимо наслідки. Тут було ще чимало вогнегасників, ми зафіксували і це відзняли, і дізналися, що мешканці вночі вибігли і самі намагалися загасити займання зо два десятки вогнегасників, і це все місцевих мешканців. І що вони розповіли про нічну атаку, давайте послухаємо.
Ну, скільки вогнегасників ми вперше бачимо.
Да. Во всех машинах позабирали. Даже бомбоубежище было надо, и оттуда забрали.
Налякалися трохи вночі.
Да, я плакала теперь.
Крутиться почав, а потім цей шахед, він його і то ли дезорієнтацію його зробили, і він оце сюди просто в'їхав, тупо сюди в землю. Ну, як шахнуло, так у нас на кришах везде стекла полетели і все. І більше нічого. Ну, так шахнуло страшне.
Додам, що саме на цій локації біля дитячого садку є одна постраждала, її забрали у лікарню. Це жінка, яка на фоні стресу, ну, от, власне, її медики і госпіталізували. На щастя, більше постраждалих тут немає. А от щодо садку, то тут Відвідує його більше сотні дітей. Ну і очевидно, що наразі садок закритий. Побували ми також і у інших місцях, у Дарницькому, у Дніпровському районі. Це і мафи вигоріли, і магазини вигоріли, і теж одна з таких найбільш зруйнованих локацій – це поблизу метро Дарниця, ринок, там великий супермаркет, у якому згоріла велика кількість продукції, поруч теж мафи, невеликі магазинчики, там теж є постраждалі. І от ми познімали, там, знаєте, навіть видно ланцюжки у магазин. Це магазин доволі відомий побутової техніки і косметичної техніки, це ціла мережа магазинів. І от там навіть видно ланцюжки, якась побутова хімія, яка на землі розкидана, теж уже вся вигоріла. Давайте послухаємо.
А там далі Єва і це магазини були.
А у вас все ціле, все?
Ну, більш-менш, да, що хоч не постраждали. Якщо б не мусорку затушили, то може.
Ну, магазин згорів повністю.
А який магазин у вас?
Єва.
А, то це
Ну, сигналізація сработала, коли момент прильоту був. Нам позвонили вже. Ну і плюс потім догоріло вже.
Є постраждалі, і зараз люди зайняті тим, аби винести все, що вціліло, хоча воно ж і задимлене, розбирають залишки того, що вже обвалилося. От ми зафіксували, як приїжджають там саме комунальники, починають розривати завали. Але що від себе скажу, в якому б районі ми б не були, з якими б людьми ми не спілкувалися, усі кажуть, такої страшної атаки ще не було. І так ми чуємо чи не кожної ночі, бо дійсно це дуже важко з дня в день переживати ці емоції і фіксувати, як отак от ми латаємо, потім знову страждаємо, потім знову латаємо і намагаємося жити далі. Соломія.
Дякую, Олено. Кореспондентка ТСН Олена Гущик була зараз з нами наживо і розповіла про ситуацію у Києві, зокрема, півтора десятка прямих влучань.